Святитель Іоанн Хризостом про фарисея, про блудниці, виголошений у святий Великий Четвер. Хто хоче, для того будь-який час зручний для покаяння. Кожен може за бажанням весною виростити добре життя і влітку зібрати снопи спасіння, і восени помітити шкоду і псування душі, і взимку уникнути зими беззаконня. За будь-яких обставин можливо змінитися на краще, і вночі відхилитися від ночі гріха, і вдень втекти від світла чистої совісті і звернутися до Творця. Теперішній час захищений стриманістю і постом, більш зручний для покаяння, але не для всіх. Якийсь голос говорить: якщо ти приходиш до мене, то я, взявши його, зведу до спільного Творця. Тож окриліємо себе вірою та покаянням злетім до нашого Творця, як ми, як передодні сини церкви, і ми, мов зародки, які летять в надрах церкви, і бажають з любов'ю прийняти блаження і безболісні пологи, стати дітьми поборника за нас, а благовість віра необхідна нам, які мають насолодитися нам з благами. Ми, щоб омити сльозами царський одяг, який носіння забруднили, і ми, щоб мати нагоду одягнутися в нього і зберегти чистим від всякого бруду. Без чистої віри ніхто не може достоїтися людинолюбства Божого. Моє, моє слово підтверджує, крім інших безчисленних прикладів, та блудниця, яка володіла вірою і покаянням наші двома світильниками, звернулася до небесного нареченого і стала нареченою Христовою в один день. Та оскільки я пригадав про блаженну блудницю, називає поки її непризоване найменування, щоб нам знати, якою вона була раніше, якою стала. Та хочу вести до Святої Церкви, щоб навчитися від неї, як необхідно нам підійти до Христа і отримати звільнення від гріхів. Учи до неї, яке яскраве свідчення про необхідне робити нам, та розмова Спасителя з неї буде втішанням для грішників. Хто чує, що жінка покрита незліченними чистотами, отримає нагороду дівоцтва, оскільки тільки звершилося до нього і облила його много теплими краплями сліз, то нехай виявить таке наслідування, щоб отримати такий же плід. Хто, обговорюючи її переміну, відплату, не побудить також наміру собі, щоб отримати таку ж відплату. Хто ж є блудниця, як не загибель і не відкрита ганьба природи, неганебне торжество над жіночою статтю, образ душі і тіла, вираз каприсності, розмальований гріх, неприборканості, ненависті у уста, приклад прикрашаний перед день смерті, вічна отрута, зухвала безсоромність, безсоромне жебратство, красива загибель, приманка розпусти, петля для юнаків, торгаш власним тілом, глибина загибелі, улюблена корабельна аварія, загальне нещастя всякого гріха, зухвале гніздо учитель, якого беззаконня, влаштовуючи порожнеча проти Бога, матеріал для вічного геєнського вогню, однак служителька такого незліченного зла записана в євангельських книгах, оскільки всупереч своєму звичаю полюбила снотливість. Розкривши її книги, скористаємося історією, яка вона отримала користь від Христа. Один з фарисеїв просив його, щоб спожив з ним їжі, і він, прийшовши в дім фарисея, возліг. Говорить Лука. Хто бачив, що цар запрошує Годується воїном? Хто бачив, що владика годується рабом? Хто бачив, що така висота сходу такого смирення, о надзвичайна дивовижність, о божественна наближить. Поблаживість, він не сказав фарисею, який запросив, запросиш на обід мене, який запрошує всіх людей на обід небесний, та запрошуєш на обід мене, який нагодував цілий народ п'ятьма хлібами, та запрошуєш на обід мене, який дає їжу всякій плоті. Нічого такого Спаситель не сказав, а мовчки приліг у домі фарисеї. Він наперед знав, який обід мав намір приготувати. І він уже знав, що має підійти до нього блудниці, спастися і звертав погляди всіх присутніх на двері, і лише не вигукував лежачим: я буду їсти їжу, яку ви трохи згодом побачите. Їжа, яку я буду їсти, це спасіння жінки, яка має підійти до мене. Моя їжа – це навернення людей, моя їжа – це життя моїх рабів, мій бенкет – це розкаяння грішників, моя насолода – це звільнення осуджених, моє пригощання – це звільнення полонених. Коли Спаситель говорив, це на ложі поглядом і виглядом, а жінка того місця, яка була грішницею під, під приціл небесного царя, прибігла, прибігла за здобич. Ловець уже лежав готовий, і здобич поспішала до ловця, і ось жінка з того міста, яка була грішницею. Це дві важкі ознаки нечестя, скажи мені євангелісти, і найменування напиши ім'я жінки, щоб знайти, як вона називалася. Вона мала назву гріх, а ім'я погану поведінку. Побачивши цей, що Ісус возліг у домі фарисея, вона сказала сама собі: всередині Христос, який виливає люднолюбство і опромінює милосердям, всередині Христос, який словом подає зцілення і звуки лікування, всередині Христос, який прославляється ангелом, який живе між людьми, як один із них. Всередині Христос, співпрестольний Отцеві одним дахом із фарисеєм, всередині Христос, який насичив всіх божеством і годується людьми, всередині Христос, який наповнює всяким благом всяку трапезу, і терпить фарисейську трапезу, і він безгрішний, удостоїв фарисея до його дому, дозволив грішникові пригощати себе. У мене є добра надія, що мого нечестя, ставши такими щодо фарисея, і до мене всьому бути добрим любним. Я знайшла того, кого бажала, загальне милосердя знайшла того, хто знаходить тих, котрі шукають його. Знайшла того, хто шукає бажаючих його, знайшла того, хто спішить до тих, котрі біжать до нього, і випереджає тих, котрі приходять до нього. Знайшла зручний для мене час і місце, підійди за блудною похитливістю до чистого джерела, і не лишайся оскверненою, коли явиться таке джерело, омиє себе надарма. Всього бажає джерело. Підійду до вічного світла, бо воно корисне вдень так само, як і вночі. Побачив небесне світло у світлі, піду до сонця правди, і яка закликала на себе темряву неправду. Хто перебуває зі світлом, не отримає частини світла. Піду до царя небес, який прийшов до мене заради мене, який зайшов у цей дім, давно, здається, чекає мого приходу. Піду до небесного лікаря, відкинений всіма, піду до небесного лікаря, я хворий при здоров'ї. Так, побачивши мене, він може покласти на мої присниці ліки, які можуть Утамувати весь біль, покажи, знаючи мої рани, і прийму ліки, піду до єдиного життя я, яка сама віддала себе від життя найгіднішим життям, піду осуджена до люднолюбного судді, віддам свій борг для воскресіння мертвих, уникну суду раніше страшного суду. Перед страшним сідалищем непомітно викрадає моє покарання, перше ніж побачити, що Христос є суддею, побачивши люднолюбно розмовляє, перш ніж жахатися караючого, приголублюється до присутнього, як не перше насмілюється на розмову із тим, що вже йшла. Як я чула, жінка самарянка, беззаконна, маючи закон, зустрілася з джерелом біля джерела, і, відійшовши, почерпнувши богопізнання, як ще якась жінка хананейського роду, вільна гілка проклятої рабського роду, відійшла з проханням проти демона, який насильно володів є народним, і вона звернулася, отримавши владу проти демона, мати стала лікарем для дочки, і цей жорстокий грубий демон, наляканий велінням голосу Христового, не наважився більше наблизитися до дівчини і не був наслідувати їй або поряд з тим, хто все дарує. Може й бере, скористається звичкою безсоромністю заради своєї користі, стану біля Спасителя, який пригощається непроханою, маючи вигляд мовби громадянки. Серед багатьох бенкетуючих розпущу волосся і буду оплакувати своє нещастя, розкину хитрі сіті, щоб уловити того, хто щедро подає милість. Заплачу добре, яка часно гідно насміялася, заплачу тепер біля люднолюбного судді. Щоби в кінці не плакала даремно, позітхай тепер трохи, щоб тоді не зітхали багато, обіллю Христові ноги сльозьми, щоб він омив моє беззаконня словами, витер сльози косами, щоб для них було від цього деяке свячення, зацілую непорочні стопи, які море цілувала, щоб цнотливими поцілунками мені вергнути отруту розпусних поцілунків, обійму божественне тіло, невинне від діви, що з того святого тіла мені привести на своє осуджене тіло всяку краплю правди. Прихилився до цього милосердний, помилуй ту, якщо припадає, яку не покарав, коли вона грішила, помилуй ту, що припала до по колінах, який благодіяв, коли він постійно безладно танцював, помилуй ту, яка шукає спасіння, яку знайшовши <clears throat> і ночі покрівлю піднімала. Він не приносить ще до сліз, що може для мене не виявитися милосердям. Як є за, за порадою, багато хто перед ним стогін, який піднімає з глибини душі, велику відвагу виявляє серед них покаяння. І мені скаже, що лагідне, тихе відповідне його божеству. Ти роздумав мудро, так робила вірно, віддягнувши жіноче покривало по дівочому, а не на блудниці, і приходивши таке своє обличчя, доки для всіх відкрите, наче в театрі, і старанно глянувшись довкола, щоб будь-який брудний вигляд не війшов у неї до Господа, і вкриваючи, вона вбігла додому, додому фарисеїв і, ставши біля ніг владики, виконала задумане бажання. Принісши алавастрову посудину з миром, і припав до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми, обтирати волоссям голови своєї, цілувати ноги його і мастила миром.
Вона говорить мовчки, вигукнула мовчки, піднімає крик душі перед тим, хто вміє чути страждаючі душі, устами, які мовчать і сльозами, пише таке моління. Я покинута, наче за гиблі вівця, але пізнала тебе, Богом пастиря і Господа. Я добровільно захоплена дикими звірями, але прийшла до тями, щоб уникнути гострих укусів вовка. Тяжко за бажанням терпіла корабельну аварію, але врятована, вхопившись за твоє пришестя, наче як якір, але в мене немає відваги, кожен грішник без відваги, немає жодних слів для виправдання, безмовний кожен грішник і беззаконник, немає голосу, кожен осуджений без голосу, гріховна совість затуляє мої вуста, які розбестили моє розпусне життя. Обвинувач багатство воно всередині, і мене давить на мій язик повсякчасним вигуком. Зачинив вуста уста грішників, невідважені на клопотання, осуджений язик непридатний для моління, обманливе слово не годиться для прохання. Тож мовчки, я прошу тебе, який знаєш про мене все, поглядом промовляю, поглядом вигуки, очима проповідую, про беззаконня сльозами оголошую про гріхи, стогоном сповіщаю, то тільки від тебе не в змозі заховатися, наче полонянка, зі своєю своєю зброєю падає до ніг мій. Царю небесний, за все твоє тіло, яким воювало проти тебе, або краще сказати, до тебе приношу до тебе людинолюбний, помилуй цю голову, або беззаконня моє перевершило голову мою, помилуй це, помилуй це волосся, яке ти створив, помилуй ці очі, які ти влаштував, помилуй ці груди, які сам перетворив на красу, а я скористалася красою для потвореної непристойності, помилуй твій образ, який, над якими ворог глумився, як хотів, помилуй твою твою колону, яку не маючи владики, захитав твій ворог, прийми як викуп сльози і прости, як благі звинувачення, тільки забажай і прошні, тільки подай знак і відкуплення накажи, і бажане звершитися. Чого ти бажаєш звернутися і своє твоє дієве, я отримую волю твоїх пречистих ніг і викрала в лікування від краю твого одягу кровоточивого. Коли ти побажав цього розкрадання, я не буду свідчення про твоє людинолюбство для тих, що будуть після мене. Відпусти мене і все, що стосується мене. Це буде прекрасною згадкою для майбутніх поколінь. Про твоє милосердя нехай говорять усі ці колись беззаконні. І осяжна блудниця, підійшовши до Ісуса, була виправдана ним, і, побачивши це, нехай підійдуть і все зі мною, і отримати твої дари. Праведний людинолюбний суддя, який поводився осудженим з великим людинолюбством. Я прийшла сюди до тебе, як до судді, тут оголоси мені відпущення. Не торжествуй над моїм гріхами перед усіма творіннями, не оголошуй всім на майбутньому суді про моє беззаконня, не посилай мене в пекельний вогонь, який має своєю речовиною життя недбайливих. Ісусе Христе, Сину Діви Марії і творче Діви через Діву Матір Твою, і знову Діви віднови, через неї святу мене злочинну, і зроби безвинною, будучи так само Ненароджений жінку, ти знаєш, ти добре знаєш немочі людей. Коли так говорила сама собі вірна і благаюча жінка, Спаситель, будучи поряд, дав бажаючим можливість користатися бажанням і обійти свої ноги напасни насолоди, і будучи на ложі, він і плачем користується, бенкетує сльозами, покаяння б'є, відсуваючи спраглі милості. Милості. Фарисеї тихо перешіптуються один один, говорячи, що це за дивне несподіване видовище, хто навчав цю блудницю цнотливості, хто надихає ту, яка віддалася ганебним задоволенням на такі думки, чи не вона є явний сором нашого міста, чи не вона жінка невпинної пристрасті, чи не вона причина гріха для кожного, чи не вона є ворогом цнотливості і руйнівниці законних шлюбів, чи не вона лестощем виманювала людей, із якої раптом отака, як любляча всіх насолоди, стала люблячою сльози і печаль, як безрозсудна і негідна, яка всіх заручила смерть, і обличчям, і поглядом, і погляд, і виглядом, і суєтною ходою, і всім тілом змінилася на цей розумний вигляд. І несподівана зміна, о дивна зміна. Так вони міркували, фарисей, який запросив Ісуса, продовжував думати в своїй душі лукаво й говорив, якби він був пророком, то знав би, хто яка жінка торкнулася до нього, бо вона грішниця. Проста випадковість, що його називають пророком. І обманувся іншим, ішовши його до свого дому, як випробовувача всього невідомо. Якби він був пророком, то добре знав би й майбутнє, він не знав явно і очевидно для всіх грішниці. Та яка же може бути знати те, що є таємничим для всіх, як він терпить руки блудниці, і як не проганяє геть ту, яку немає нічого чистого у своєму тілі, і як не гидує мерзоту і сповненою всякої безсоромності. Фарисей зневажає великим нелюбством і незнанням, і поблажливість називаючи незнанням, сам хворіючи незнанням того, що відбувається, звернувшись до нього, Ісус сказав: «Симоне, я маю тобі дещо сказати, я знаю, що ти говориш, нічого не скажеш, знаю, про що мовчки кричиш, знаю, про що вигукуєш мовчасно, знаєш їм, і це звертається до мене думка, знаю, що які помисли вибудовуєш у душі проти мене, і відкрив слова твоїх думок, наголошу твоє богохульство, обнародну розумілість твоїх помислів, бо я перебуваю в помислах моєї душі. Ти скажеш так, якби він був пророком, ти знав би, хто яка жінка торкнулася до нього, бо вона грішниця. Це слова моїх думок, і я побажав би в глибині твоїх думок хвилі під піднятих промислів, якби не був Богом, який влаштовує все. Тож пізнай, хто я, який відповідає тобі, відкривай слова твоєї душі, коли ти нічого не говориш, як уже сам бажаєш відповісти. Як я був пророком, ти знав би, хто і звідки жінка. А навіщо пророкові потрібне просвітлення? Щоби побачити видиме? Я не знаю тієї, що стоїть на площі, я знаю, що видно для всіх, я знаю, що цієї заради якої прийшов до тебе, я знаю, хто і звідки ця жінка, ніхто не прихований від божественних очей, ані користолюбець, ані погана поведінка, знаю, хто і звідки ця жінка, і що вона грішниця, і радий, що утримується нею, бо спокутує, як обов'язок отримується за мене, як належить чинити Богові, це склоняється і, не склоняється і руками, а роблю її чистою, нечистоти не затьмарює сонце, блуд не змінює перлю, гріх не торкається безгрішно, хіба я торкнувся недавно прокаженим, і страждання зникло. Однак наблизився до прокаженого, прокаженим не став, так і тепер звершує звичайне чудо, змінює її на святість, а сам не перемінившись на якісь терплячі дотики рухи. Я лікар, але лікар не ран, не лизни і гнилої крові, а звершує спасіння хворих душей. Я творець щаджу своє створіння, я владика, і не терплю покарання рабині, яка любить владику. Я пастир і радію, знайшовши свою загублену вівцю. Я творець і всіх, хто спрямовується до мене, приймаю. Симоне, я маю тобі дещо сказати. В одного лихваря було два боржники. Поки ти що стоїш з нею в одному ряду. Ти чому повстаєш проти неї, начебто тільки ти піднявся в силі благочестя, поки що ти стоїш і відпочиваєш переді мною. Не те, що судиш її, ніби тільки не безгрішний. Два боржники – це ти і вона, і лихварі я. Я даю тобі в жінці це життя і борг. Один винен був п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Вона винна п'ятсот динарів, багато в чому схибила, а ти винна п'ятдесят, бо трохи помилилася. Однак і ті підлягає звіту за життя. Коли ж вони не мали чим віддати, він простив обом. Я простив тобі твої провини, прощаю твої гріхи. Тепер ще спокуштувала мого пришестя, тож нехай спокуштує вона моєї незлопам'ятності. Ти хотів, щоб я виявилася вільнолюбним до тебе і нелюдним до неї, але не допущає, щоб ти був відправителем мого милосердя. Якби ти займав її місце, вона твоє, то чи хотів би ти, щоб вона про тебе говорила, те, що ти думаєш про неї? Ти не чув, до чого не бажає собі, не роби з іншим, не загальний закон природи, скажи ж, у котрий з них більше полюбить його. У відповідь Симону сказав, думаю, що той, якому більше простив, і його Спаситель говорить, правильно ти розсудив, отже залишайся тим, про що вирішив. Я обернувся до жінки, сказав Симону, чи бачиш цю жінку? Я, жінку, я вже називаю блудницю, та яка відкинула разом із діями своє ім'я. Бачиш цю жінку, але скорочинно відійшла до вас і засвідчила собою ту похвальну безсоромність, що робить безсоромність бажаним, і провідницю на шляху, який веде до мене. Бачиш начальницю благочестя, вчительку покаяння, яка насправді повчає діянням, яка невпинно плаче, відвагу грішників, проповідницю мого милосердя, яка зробила свій дім церквою, не тільки вона молиться єдиному, яка дивиться на мене, як на людину, і благає як Бога, яку приклала коліна переді мною, як перед суддею, хоча охорони, охоронців і суддівського сидіння, яка поклоняється мені лежачому. Бачиш цю жінку, яка невтомно звершує благо, яка тче собі одяг безсмертя своїм волоссям і сльозами, і хлопоче на себе всім своїм тілом, ненаситна в тому, що не потрібно було бачити, і більше ненаситна в тому, що непомірність чого звеличується. Поглянь на зроблене тобою, подивися на вчинене неї, і ти зі мною увінчаєш ту, яка сама себе вінчала. Якщо ти не дивуєшся благочестю та її, та її діям, то осуджив моє співчуття. Я прийшов у дім твій, я Христос, угорі внизу і всюди, і тут такий же, як і бачиш, своїм пришестям влаштував тебе і твій дім, і ти не дав мені води на ноги, ти не злив на мої ноги зручного, легкого і доступного. Вона слізьми облила мої ноги, які не зможуть води і хвилі цього моря. Ти бачиш жінку, яка зливає дивне зрошення мої ноги, бачиш несподіваний дощ, який не з хмар лється, з жіночих очей народжується, яке джерело виливає стільки потоків, як вона сліз, яке джерело не вичерпується, виділяючи стільки крапель, вона слізами обливала ноги, мої волоссям голову мої обтерла. Дивний рушник вона приготувала для свого волосся, несподіваний рушник зробила для мене з, з ніг і своїх кіс. Ти цілувала, не, цілування дав мені, але вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. О приємна старанність, о божественні поцілунки, духовні, духовні поцілунки, які відшкодували на попередні обійми. Ти оливи намастив голови моєї, більше цінну частину тіла, ти не зволожив простим єлеєм, вона з миром намастила ноги мої. Отже тобі, що здається, чи відкину ту, яка приносить мені таке пригощення, чи скину я з себе приємні для мене дари, чи не прихилюся до такої відданості, чи не глянуся на віру вище неба, чи не знехтую таким прекрасним, чи відкину жалісті зітхання, і не такі за природою, чи не знехтую джерелами сліз. Але я не можу, чи нехтую заплаканим образом, а саме через людинолюбство прийняв образ раба, чи відмовляється від самого себе заради себе, чи зненавижу ту, яка щиро мене любить, чи віджену ту, яка обіймає мої ноги, чи прожену прохачку, яка сподівається на це, чи виконую волю дияволу, чи подарую свою здобич ворогові, чи пошлю знову свою глибоку до яструба, чи зглянуся на, на ті, яка нічого не говорить, а тільки помилуй мене, чи не пошлю ту, яка втекла від диявола і забігла до мене, то навіщо я зійшов з небес, і навіщо одягаюся видимим тілом, а навіщо я всередині твого дому, якби я мав намір прогнати ту, яка прийшла до мене, бути спійманим, і навіщо знав місце лову, бо я прийшов прикликати на неправедників, але грішнику до покаяння. Через те кажу тобі, прощаються гріхи численні за те, що вона полюбила багато, мало прощається, то й мало і любить. Сказавши це, фарисею Христос жінку, та, яка пригорнулася до нього, сподобав покірливо лагідного погляду і слів, і трохи поглянувши до неї, що закрила і благала удостоїв її відпущення гріхів, кого вона прогнала, прощаються тобі гріхи. Прийми нарешті, нарешті, жінко, прохання і скликання сльозами, прийми відплату на віру, прийми нагороду за слухняність, прийми дари благочестя, прийми вінець покаяння, прийми насолодження від гірких ридань, прийми насолоду жнив сумного сіяння. Ти посіяла слізьми, то збери з веселощами, прощаються тобі гріхи, розірвані пута негідного життя, розірвані кайдани гріхів, ти звільнений від провини, відповідальності, уникнули невгасимого вогню, небагатьма сльозами, але загасила таке велике полум'я, розчавила голову лукавого ворога, славно перемогла супротивника. Кріпися, дочкою, якщо Бог виправдовує, то хто судить? Я, суддя, даю відпущення, а хто зруйнує мій порок? Я, суддя, звільняю, хто судить? Кріпися, дочко, усвідом, як раптово ти піднялася, як ти прийшла, наче осуджена, і сподобалася звільнитися від засудження, і, і стала дочкою мого небесного царства. Ти прийшла отримати ліки, наче поранена, і, по, і понесла царський вінець, мов цариця, ти відродження без утроби, відновлення без бруду, виплавлене без вогню, хрещене без купелі. Ти сама зробила купіль для себе зі сліз. Слова мої стали моїм хрещенням, моє слово посвідчення твого обличчя. Кріпися, дочко, віра твоя спасла тебе, як повірила, так і почерпнула, так і побажала, так і отримала, як хотіла, так і стала. Царицею, зігнулася тілом і все наповнилося світлом. Віра твоя спасла тебе, і віра – це початок спасіння, віра, введення у безсмертя, віра чисте око без богопізнання, віра моя дає побачити незрим, і віра твоя спасла тебе, о якби юдеї послідували твою віру, о якби і елліни наслідували твоє рішення, о якби всі люди навчилися вірувати так, як ти, йди з миром, як ти побажала, так і завжди матимеш мене з собою і в собі, якщо залишилася такою безвинною, і ніколи не відплачу і своєї думки, якщо збереш до чистого незабруднену, я назавжди буду з тобою, якщо залишишся невинною і нареченою, я буду для тебе невинним, нареченим, нареченим, вартовим нетління. Якщо не відкинеш шлюбу, шлюбну заставу, вчинену сьогодні між нами, я не припиняю співжити з тобою, якщо не будеш блудницею проти мене, я не відкину тебе від моєї родимості, якщо не допустиш проти мене помисли про любство, я подарую тобі, як небесне наречене, усе небесне, якщо збережеш совість невраженою стосовно мене, то будеш постійно насолоджуватися моїм благоволінням. Іди з миром. Пам'ятай цей день, коли ти насолоджуєшся свободою, пам'ятай ці прекрасні сльози, якими ти досягла своєї світлості, пам'ятай це покаяння, якими ти виявила гідність дочки, іди з миром і, припри, і примирися з собою, засмучившись тривалий час досі тебе. Не розривай прекрасного миру низькими ділами, не підтримуй знову війни проти мене своїм тілом, не заплітай знову по сатанинському волосся, не відбілюй, мов стіну своє обличчя, не вигадуй суетних і згубних прикрас, не пропонуй ніби на площі свого погляду купцями ганебних задоволень, не спрямовуй очей, мов ловець проти тих, що добровільно ловляться, не використовуй губи, наче стріли, проти таких, що хоче ранити тебе, не роби своїм у смерті, не брудни рук непристойним обіймом, не, не засуджуй ніг ганебним біганням, не потвори прекрасного того бігу, негідною біготньою, не розкидай перли невинності, які без тебе трудів зібрали, не стань знову припад принадою, псуванням, не повертайся знову до свого попереднього обману, не відновлюй попереднього намету, не відновлюй те негідне, що прекрасно зруйнувала, не бери радників змії, щоб ти не ображалася, як Єва, не покидай джерело віри заради задоволень, що багато ликий, дракон не отруїть тебе отрути, не Усиляй, не усипляйся сном непохитниці, щоб не викликати проти тебе мого праведного гніва. Не приймай на себе бруду після такого мира, не ставай знову з такою, якою була раз очищена, раз переплавлена, лишайся досконалою прикрасою цнотливості, щоб не плаватися в вогні, іди з миром, сповіщай внутрішнім, який я благий і людинолюбний, указуй незнаючим для того, який змив твою нечистоту, будь віддалі світлого життя, для того ти полюбив за юнаками, для загиблі їхньої, то з того дня уловлю всіх людей нас для спасіння. Вигуку замість Павла, ніби раніше Павла уловлене, вірне освяко прийняття, гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед них, які я перший. Наслідуємо і ми всі покаяння, щоб отримати таку ж відвагу, розв'яжемо неправду, як вона волосся, пролємо такі сльози, щоб отримати такі ж ліки, будемо як любити владику, щоб він так любив нас, будемо ми триматися руками віри на того, хто хоче піддається, ніколи не покинемо його, поки він не покаже насправді, і нам відпускайся ваші гріхи, кріпіться, діти віри, ваша віра спасла вас, і вірою її напишемо у наших думках, відносячи славу Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.